Повернули мені мотор з Nexia 1.6. Бачу в коментарях, люди дуже люблять, коли якісь проблеми в тебе, чи ти щось показуєш, якісь повернення, чи якісь нюанси. Люди дуже тішаться цьому, дуже радіють, дуже пишуть тоді багато коментарів, ну, поганих. От так, як я казав, от мій мотор, позначки, що тут, що тут. Людина вирішила повернути. От я бачу причину. Цього я не бачив, мотор був зібраний, маленький пробіг. І видно, що десь колись щось попало під поршень. Тут є сліди удару і в цьому місці. Ну, я скажу, що на головці це взагалі мінімальний. Тут навіть шліфовка може зібрати, якщо просто шліфанути головку. Тут немає серйозного удару, я не бачу тут чогось серйозного. Так само і по поршньовій. Середина повністю ціленька, там якби якісь царапини були чи від удару щось, ну тут повністю все ціленьке. Так що, ну, в крайньому випадку замінити просто один поршень.